Так, всім привіт! У нас сьогодні Mirage, базовий розкид, плента А. Часто граю, навіть на двадцять плюс К. Люди не знають, не розуміють, як просто кинути самі стандартні смоки в сайт, щоб зайти в нього. Тому зараз показую. Перший smoke, рівняємось по цьому обрізаному куту і цілимось, як показано. Прыжки відпускаємо. Другий smoke, підходимо до цього кута, цілимось, як показано, відпускаємо jump throw. Третій smoke так само, цілимось так, відпускаємо jump throw. З цієї ж самої позиції відпускаємо флешку в сайт. Цілимось сюди. Після розкиду сайт виглядає ось так. Також при вході в сайт ми можемо відкидувати саме базовий молотов. Якщо у вас є можливість пройти трішки далі, відкинути, є молотов покраще. Підходимо сюди, цілимося, як показано, відкидаємо без стрибка. Коли ви використовуєте цей молотов, горить верхня частина і горить нижня частина, але трішки з затримкою, майте це на увазі. Також є молотов, який падає на stairs, якщо у вас, можливо, не залишилося смока на цей момент. Підходите сюди, вирівнюєтесь, цілитесь, jump throw. Прилітає та горить stairs. Подякував за follow.